Інформаційно-консультативний центр діятиме для того, аби громадяни мали більше інформації з цивільного захисту, а також пожежної і техногенної безпеки. До кінця року подібні заклади планують відкрити в кожній області України. Хмельниччина стала 11-ю.
Виконуючи ініціативу президента щодо наближення до бізнесу, виконуючи заходи, пов'язані з блоком дерегуляторної політики, в кожній нашій області, виконуючи доручення нашого голови, відкриваються такі консультаційні пункти.
Окрім того, центр надаватиме безкоштовну консультативну допомогу підприємцям Хмельниччини незалежно від форм власності. Таким чином, бізнес і надзвичайники стануть ближчими, вважають у відомстві.
Надавати послуги, консультації нашим, в першу чергу, підприємцям, малого, середнього бізнесу, я так вважаю, тому що і особливості нашого регіону, особливості ведення підприємницької діяльності, особливості ведення робіт протипожежного призначення, техногенного призначення ліцензіатами зумовлює ті підходи, які на сьогоднішній день потрібно запроваджувати з урахуванням європейського вектору розвитку нашого суспільства, нашої економіки.
Більше того, аби отримати необхідну інформацію, не обов'язково приходити до центру. Вже почала діяти інтернет-сторінка установи. Тож громадяни зможуть вирішувати свої проблеми в онлайн-режимі.
Об'єкт край необхідний для міста, і тому що це поліпшить, по першу чергу, і покращить роботу самого управління, і дасть можливість в самі короткі терміни реагувати на будь-які події.
Окремою гордістю надзвичайників є те, що консультативний центр створювався фактично лише зусиллями відомства, тобто власноруч. Словом, надзвичайники майже одночасно рятували людей, будували пожежно-рятувальну частину у мікрорайоні Озерна, яку відкривали напередодні, і наводили лад у консультативному центрі. Юлія Стафурова, Віталій Кривенко для інформаційного випуску.